Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной.
Якби існувало таке звання «народний фільм», то впевнена, кінострічка «В бій ідуть одні старики» отримала б його обов'язково. Тільки за перший рік прокату, а старики вийшли на великий екран у 1974 році, її переглянули майже 45 мільйонів глядачів. Чернігівцям фільм особливо дорогий, адже знімався на нашій землі поблизу села Шестовиця Чернігівського району. Тут і досі пам'ятають літо 1973 року, коли саме звідси старики йшли в бій. Згадують окремі епізоди зйомок, в яких і самі брали участь, акторів уже відомих і молодих, а найперше, звичайно, легендарного Леоніда Бикова. І сьогодні ми разом послухаємо спогади очевидців і безпосередніх учасників тих подій, переглянемо деякі фрагменти цього воістину народного, всіма улюбленого фільму.
Поздравляю с первой победой. Но, между прочим, Иван Федорович, сбивать самолеты противника – это не подвиг. Это, так сказать, обязанность истребителей, наши будни. А вот что ты видел?
В бою?
Ну да.
А.
Не подсказывай.
Привет, вторая. Дай молочка попить.
Живой, лапку Подломал.
Живой. 10 пробоин, бак вырвало, а у меня не царапинки. Как говоришь, маэстро, будем жить. Спасибо.
Будь ласка. Ну, так что вы все-таки видели?
Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Нет, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее.
Мальовниче Чернігівське Полісся. Ось на цьому лузі і знаходився кіношний аеродром. Звідси злітали у небо аси співочої ескадрильї. Сьогодні тут, як то кажуть, позаростали всі стежки доріжки. Але залишається пам'ять. Давні події оживають у спогадах їх свідків. Михайло Крутик тоді очолював місцевий колгосп. Саме до нього неодноразово зверталися по допомогу представники знімальної групи і насамперед Леонід Биков.
Простой очень такой. Но обращался по некоторым вопросам, он обращался, чтобы я ну, кормил этих артистов, я это не мог сделать, потому что у меня плохой пищеблок. Мы нашли там одну женщину, которая им варила суп, а яблоко им обеспечивал, сколько могли кушать.
Михайло Іванович був частим гостем і на знімальному майданчику.
Когда он там на луг ездив до його, дивився, той кузнечик ходив, як хотів самоліт летіти, його механік задержав, він падав. <laughs> Так. На этом був я, потом, когда його збили самоліт, посадили, так теж поїхав туди, подивився, його тянуть з этого самоліта, а он говорит: "Ребята, я свой". <laughs> Думаю, що я свой. И тут рубашечка прорвана у него такая. Но на этом эпизоде был.
Как у тебя там, маэстро?
Ребята, я же свой, советский.
А, значит, свой советский. Ня!
Да вы хоть форму посмотрите, ребята.
Так он еще и форму нацепил. Ня!
Ах ты, Господа Бога, душу мать!
Так он еще и лается по-нашему.
Ах ты, царица полей!
Кажись, свой.
До речі, цей епізод, коли комеск Титаренко вилітає на трофейному месері на розвідку ворожих танків, а потому потрапляє у надто гарячі обійми своїх, згадував багато хто. Як і тріумфальне, хоча й досить незвичайне повернення маестро.
Стой, кто идет?
Не идет, а едет. Днепр.
Волга, проходи. Здравия желаю, товарищ командир.
Здоров.
Макарыч, принимай аппарат. Во, махнул не глядя. Извини, танка не было.
Биков мене брав лошадь і їздив на луг. А Смирнов питає, стой, хто йде. А він говорить: "Я не йду, а їду". Махнув не глядя. <laughs> Махнув не глядя, каже. На кабіль на мою їхав.
Бачила Бикова, лічно бачила, ходив у драній сорочці.
А чого ж у драні?
А не знаю, така старе обмундирування ж і латка телюпалася ззаду. І того Смирнова, що він називається Смирновим, товстий такий дядька. Ну, да жарка була, він такий розварений був. Ну, місто над горою, так над Равчаком, там траси ще не було, а луг був. Стояв якийсь шалаш там чи палатка, жмут такий великий, колючої проволоки був, самольоти по боках були. І вони бігали там, а ми льон возили на луг. Так і ще на нас кричали: "Втікайте, бо попадете в кадр". Да ми й попали в кадр, ну да, нас не показували. Оце, що я бачила, ну бачила живого Бикова, бачила того Смирнова, ще бачила других, але я тих ловка не запомнила. А цього бачила ловка.
Родина Бишунів, вважайте, у повному складі до зйомок долучилася. Михайло Сергійович підвозив на знімальний майданчик необхідну техніку, макети літаків, був і за водія, і за механіка. З цікавістю спостерігав за зйомками і Володимир, тоді семирічний хлопчик. А Галина Григорівна пригощала артистів смачнючою кукурудзою. Говорити Михайлові Сергійовичу важкувато, дається взнаки перенесена хвороба, але в пам'яті тримає все чітко.
Декорацію робили, хату робили, і штаб. Мирошниченка був, крутили, ну, телефон.
Ваш син там теж був свідком, то може він щось
Да,
Тоже
пригадає, ну, будь ласка.
Давай, умовк.
это, там були те саме, як зйомки вели, як солдати ходили у баню, і як там баню строїли з декорацій, хату за углом, там за дубняком усе було. Самольоти теж на площадці возле дубняка, там красиве місто таке було, так всі самольоти розположені, ми де всі фотографувались коло їх. Это я малий був, так то всегда прибежу туди, Смирнов за мене, ну що, каже, хочеш полетати? Конфету мені і у самольоту кине, і я ото там летаю. <laughs> Трохи по это саме. Биков на руках носив, тоже ж там это саме.
У машинах катались на тих, ну, да.
Є що згадати.
Там було три машини коло самольотів старі ті, ЗІС-5.
Ну, а тепер от ви нам розкажіть, що це у вас за кастрюлька, це, значить, кукурузка.
Ну,
Щось з цим теж пов'язано ж.
парила, ламила, бо він сказав, що хочу кукурудзи.
Биков, да?
Биков. Ну, так я варила і то є, і в хаті вони їли це. І ще з ними, які там були, так я не знаю. І Володя, і з ними все время, і Михайл же. Ну, а я дам їм там, що, ви самі знаєте, поставлю і пішла. І вони самі. А потім передавала і туди їм, і тут, як і він казав, за всього лучше люблю кукурузу.
Та хто ж її не любить?
Ага. Ну, такий веселий, весь
Спокійний, вежливий,
такий, що веселий.
а другий є спорить все, а він ні.
Усі знають, які пісні співали, які.
У всіх вежливий і, ну, спокійний.
По-особливому дорогий фільм і Мотроні Микшун, адже в ньому знімалася її мама Агафія Матвіївна. Пам'ятаєте?
Сонное солнце нежно с морем прощалось, в этот час признала, что нет любви.
Разрешите?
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 Ты знаешь, я хотел тебе сказать одну вещь. Если вот...
Понял, понял. Бабушка, пойдемте танцевать.
Та куди там?
А что, мы сейчас с вами такую барню врежем?
Так вони ж не танцюють.
І ви знаєте, що мене вразило тоді з першого буквально разу, коли я подивилась фільм, бабуня, яка сиділа у хаті, склавши свої натруджені руки, таке обличчя, таке от я, знаєте, перший раз в житті пожалкувала, що я не художник, що Бог мені не дав цього дару. Намалювати, створити портрет цієї жінки, це особлення взагалі Шестовицької, виявили, що це в Шестовицях. Хтось із моїх колег каже, да ні, я її бачила на Бобровиці. От, ну, виявили, що вона все-таки шестовицька жіночка. Вона, пам'ятаєте той кадр, де вони смуглянку співають, «От винта», і вона сиділа, і да, то дівчата із авіаескадрилі, і вона сиділа Дивилась, це обличчя просто унікальне.
Сьогодні Мотрона Федорівна старша за свою матір, коли та у кіно знімалася. Побачити неньку на екрані завжди приємно і щемно. Згадує акторів, з якими була знайома особисто.
Бикова добре знаю, бо він ходив у хату. Потім то малий Іванов, чи як його?
Так, Сергій Іванов.
Кузнечик.
Да. Сергій Іванов.
Кузнечик, того добре знаю. Ну, багато знаю. І цього ж дядька казали ви.
Смирнов, Макарич.
Цього добре знаю. Бо я ходила по гриби, по всіх. І сюди приходила ж, як матка тут була жива. Жили тут. Так з'являлась тут, так зустрічалась. Ну, дай погоду вони ходили, як кожен день. Бігав той колись, нож взяв, мене як поламав.
Потрапила до фільму і ось ця непримітна сільська вуличка. Утім, чи так вже й непримітна, адже тут ходив сам Биков.
А ты что, озверел?
Тяжело в учении, легко в бою.
Тоже мне маэстро нашелся.
Спокойно. Сначала и...
Показали нам і місце, де знаходилась штабна землянка. До речі, роль командира полку зіграв популярний актор Чернігівського музично-драматичного театру Віктор Мірошниченко. А це наймолодші кінозірки з місцевих. Подорослішали тодішні хлопчики і дівчатка, які пекли картоплю на березі Десни.
Оце така собака, що коли німці прийшли у село, то всіх собак перестріляли.
Ну?
А цього Люба так ховала, так ховала, що він зовсім гавкати не вміє.
Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
О, як звуть цього волкодава?
Як вас?
Альошка? Ах ви.
Эй, вы, гасите огонь!
Солдат, ты сменился?
Я? Так точно.
Давай, ребята. Отведи ребят в столовую, пусть накормят.
Есть! Пошли, ребята!
По-різному склалися їх долі. Та одне для всіх залишилося незмінним. Яскраві дитячі спогади, які зігрівають своїм теплом і щирістю їх уже доросле життя.
Картошка була смачна.
Так ви вже так по-справжньому їли?
Дуже смачна. Да, ну, конечно.
Витя был маленький, так тот вообще кричал, что кончилась картошка, дядьку, дайте картошку. Так останавливались кадры. Сейчас и внуки уже смотрят кино, дедушку бачат, що маленьким був. Та й самому очень приятно посмотреть, вспомнить.
Нас Биков забрав зразу зніматися в цьому фільмі. Приїхали і почали зніматися. Сестричка моя не хотіла, її одягали, моє плаття підійшло для мене, а сестричка моя не хотіла одягати платтячка, яке їй підібрали. І плакала. Ну, ми її вговорили, я сказала, що я і шоколадку тобі дам, все тільки давай за цей фільм. І їли картошку, розмовляли, там все. А запам'яталось нас, як пройшли зйомки, нас водили у столову кормити. Мені дуже запам'ятались пирожки. І з повидлом нам давали пирожки. Кормили і пирожки давали додому. І лимонад, казала моя сестра, у зелених бутилках. <laughs> Це так і запам'яталось. І дуже запам'ятався Биков. Такий був маленький, бистрий, швидкий такий.
Та рано чи пізно все закінчується. Знімальна група завершила свою роботу і готувалася покинути Шестовицю. І Леонід Биков вже вкотре звернувся до керівника господарства.
Уже подходили к концу, он говорит: я хочу встретиться с вашими людьми. Мне очень понравилась Шестовица, природа, я хочу с ним, значит, встретиться. Ну как встретиться? Объехал я всех производства, все бригады, кажу, приедет Быков, буде Быков выступать и своими артистами, приходите в клуб. Люди пришли, а клуб малый был тогда такой, ну, маленький старый клуб. Так люди стояли даже под окнами и смотрели, что он несколько он там уже показал свои песни, поспевал на сцене. Ну и потом я же говорю: так а что я должен вам за это? Он каже, нас треба покормить. Ну как ночью покормить? Я заказал тут на своей кухне, уже приготовили там пищу хорошую, было что приготовить. Вот принесли в клуб, а люди с клуба не идут. Ну, за клубом, говорит, пошли у мой двор. У меня скамейки стоят, я хату ремонтирую. Скамейки стоят, столы. Так уже у его дворе там расположились в пищу. Ну, уже ж там было, конечно, трохи жидкости. Выпили, ну, они продолжили свой концерт. Но спевали они почти всю ночь.
Спочатку вони хотіли пустити зйомку, ну що то там з кінобудкою, що то у їх не вийшло, так вони вирішили дати концерт для села. Я написала об'яви по селу, клуб був старенький, як уже було сказано. Людей дуже було багато, може, навіть все село. І сиділи, і стояли, і дуже було гарно.
Потім, після концерту, у нас гарний був добрий председатель колхоза, він виписав продукту і попросив мене, так як старий клуб був, так, щоб пригостити артистів. Так я повела додому, у мене в дворі накривали стіл, я приготувала їжу, і ми угостили артистів. Оце був теж запам'ятований такий вечір.
Це була вже під осінь, і ми зібралися до клубу. Це раніше був будинок, зараз будинок культури, а раніше був клуб. Земля була у нас не підлога, а земляний піл, там стенка така, і лавки стояли. Але коли ми прийшли на зустріч, це для села була така подія, тому що ми знали, що це такі артисти великі, а особливо знали Леоніда Бикова, тому що і бігали туди на зйомки всі, і зустрічали їх, як знаєте, прийшли, але квітів, як то так глянули, ми з сестрами прибігли, нема квітів. І згадали, що ну як це так, артисти такі. Побігли з сестрами до школи, нарвали отакі, але були тільки жовті квіти вже під осінь. Ось були чорнобривці, такі жовтенькі. Нарвали і прийшли на зустріч. Це не можна вам передати, яка це була хвилююча подія, коли ми глянули на їхні обличчя, коли вони танцювали, співали. Але коли піднесла я Леоніду Бикову ось такий букет, я згадую його очі. Вони були такі, знаєте, дуже добрі. Дуже добрі і смутні щось такі, засмучені очі. Але посмішка. Посмішка це не можна вам передати, яка це була посмішка його. І він навіть поцілував мене, дякували нам. І ми згадуємо, я згадую цей момент, і от знаєте, зараз зустрічаємося з друзями. І я згадую завжди цей момент і розповідаю, що в нашому селі Шестовиця така була подія, що ми знімали, і цей фільм часто показують, ви знаєте. І ми всіх показуємо, розказуємо, що це наші сільські люди. І я згадую, як я дарувала такий букет. І дуже рада в житті, що мені випала така нагода зустріти таку людину.
Добігає свого кінця і наша розповідь. І фінальну крапку поставимо ось на цьому знаковому і для фільму, і для жителів Шестовиці місці. Пам'ятаєте, саме тут легендарний маестро Леонід Биков виголосив своє послання у мирне майбутнє.
Когда кончится война, вернемся мы сюда, пройдем по этим местам. Кто остался в живых?
И позовем лучший симфонический оркестр. Во фраках выйдет дирижер. Я подойду к нему и скажу:
Пусть они нам сыграют.
нет, ты знаешь, я сам. Скажу: извини, маэстро, дай я И как врежем смуглянку. От начала и до конца.
Раскудрявый клен зеленый лист резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной, клен зеленый да клен кудрявый, да раскудрявый резной.